Пане Олексію, звичайно ж, так, супер, що ви нас чуєте, бачите.
А я буду.
Будемо питати про наслідки, але хочеться запитати про людське. Як ви? Як ви переживаєте всі ці події останнім часом?
Ну, я знаходжусь в Києві, тому, звісно, було чути всі ці атаки повітряні. Ну, пан Юрій Ігнат дуже добре розказав про те, скільки ракет було, скільки ракет було знищено. Ті, що запускалося з Ту-95, ну, переважна більшість цих ракет було знищена. З балістикою можуть боротися, ну, це все ж таки має бути комплекс «Петріот». Інші зенітно-ракетні комплекси, вони не розраховані, не те, що вони не здатні, вони погані чи добрі, вони не розраховані на боротьбу з балістикою. Всі зенітно-ракетні комплекси, ті, що в нас були ще радянських часів, ті, що нам передають наші партнери, Буковський, 300-й комплекс, там 200-й, ну все, що ми знали, що ми чули, вони, якщо це зенітно-ракетні, не зенітно-кулеметні, типу «Гепарда», то вони можуть боротися з повітряними цілями, а саме з крилатими ракетами, з літаками і з гелікоптерами, ну, може навіть з дронами, якщо, ну, ракетою по дрону стріляти, це, ну, не зовсім рентабельно, скажімо так. А от з балістикою може боротися тільки спеціально розроблені для балістики зенітно-ракетні комплекси. Навіть є таке, відрізняють протиповітряну оборону, протиракетну оборону. От з протиповітряною обороною у нас більш-менш нормально, з протиракетною, ну, поки що не дуже, тому що нам не вистачає засобів, які б могли вражати балістику. Ну, що з цим робити? Ну, домовлятися з партнерами по постачання додаткових засобів, ну, про що багато розмов, ну, і те, що анонсується вже не перший місяць, що ми створимо власний зенітно-ракетний комплекс. Цілком можливо, що він може бути і здатний і боротися з балістикою. Ну, поки що це таки під грифом цілком таємно, тому можна припускати, що це буде за комплекс, на базі чого він буде зроблений, але чи зможе він боротися з балістикою, поки що відповіді немає.
Угу. Пане Олексію, я би хотів дещо там, ну, розширити тему всього огляду і пригадати, що буквально там за цей місяць так ми мали і досить масовані атаки лише шахедами. Ми мали ніч, коли жодного шахеду не було запущено. Тепер ми маємо потужні комбіновані удари. Якщо це все розглянути в системі, можливо, до якихось таких, ну, про більш якісь глибокі висновки ми можемо говорити. Чи це вже, ну, вираховується, знаєте, така довготривала стратегія, чи як? Тактика?
Шахеди постійно це тримати нас в напрузі. Тримати в напрузі нашу протиповітряну оборону, ну і взагалі нас тримати в напрузі, це, ну, знаєте, тактика відома. Таку тактику використовувала Німеччина під час Другої світової війни, коли робилися обстріли позиції супротивника, вразили щось, не вразили, не принципово, ну, бажано, що вразили, звісно, але просто обстрілювали по годинах, просто кожен постійно це робили, це тримати в напрузі супротивника. Тут з шахедами все зрозуміло. А з приводу того, що масована атака, ну не зовсім вона і масована. 23 ракети – це набагато менше, ніж росіяни запускали при масованих атаках, тому можна очікувати, на жаль, що це буде ще одна атака. Пригадайте, ну давайте, вони можуть більше сотні ракет виготовляти щомісячно, поки що є така можливість, і якщо не було більше місяця обстрілів, то там кількість ракет може підніматися майже до 200. Ну, різних ракет, всіх найменувань, які ми знаємо, які ми чули, балістичних і крилатих. Тому пригадайте попередні масовані обстріли, вони були такими, ну, декілька разів були так званими дуплетами, тобто обстріл, через декілька днів ще один обстріл, і на два ті обстріли якраз була та кількість ракет, які вони за цей період виготовляли. Тобто могли бути удари 60-70 ракет, і потім ще раз 60-70, 80 ракет. Різних ракет, знов таки балістики і шахеди, ну, комбіновано, ми розуміємо.
Угу. Зрозуміло.
Тому 23 ракети і шахеди, ну шахеди в них їх вистачає, вони цієї ночі будуть запускати. Одна ніч була без шахедів, ну це щось там у них, вони щось таке, там не знаю, що вони там вигадали, але можна припустити, на жаль, що якщо вони вже взялися до масованих ракетних атак, що може бути найближчий день-два, може бути ще одна атака. Ну так, як вже було, по аналогії, да, тому я думаю, що найближчі дні, дай Бог, щоб цього не було, дай Бог, щоб це моє припущення не виправдалося, але зараз, якщо буде повітряні тривоги, особливо, ну, треба все ж таки нам якось по-різному оголошувати повітряну тривогу, чи це дронова атака, чи ракетна атака.
На жаль. Угу. Угу. Так. Дякуємо, пане Олексію. Приєднуємось до заклика пана Олексія. Не втрачаємо, друзі, пильність. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, ветеран російсько-української війни, відповідно розглядали безпекові аспекти.